Помідори і кавун, ну, поєднання так собі. Але ж це так смачно. На дно трьохлітрової банки кладемо невеликий пучок кропу і один зубчик чеснику. І слоями викладуємо в банку помідори і порізаний почищений кавун. Далі заливаємо це все кип'ятком. І нехай стоїть, ну, як буде таке, єле-єле тепленьке, пошти до вистигання. Коли вода вихолонула, я зливаю її в кастрюльку і додаю ще півлітра води, того що, ну, вода хорошо вбрала. Вот, далі додаю сюди в кастрюльку дві столових ложки сахара, солі півтори столових ложки і одну чайну ложку лимонної кислоти. І нехай закипить. Кріп берем зелений. Сіль обична, не йодірована. Для вірності можна кинути таблетку аспірина, заливаємо розсолом, закриваємо, перевертаємо, укутуємо і до повного вистигання. Приємного, смакуйте!